Привет всем зрителям моего канала. Сьогодні хочу показати і розказати, як я підключаю повороти і аварійку на Т-16. Использую я отакий переключатель. Маркировка у нього ВК 422 12. Оце така клацалочка, аварієчка. І использую реле, соответственно, до нього же РС950 78 года. Ну, це хороше реле. У нього такий вес, ну, грам 150 десь, наверное. Есть, це воно як у 78 года. Є отаке 2000-х годов реле, ну тут грам 50. Ну, мікросхеми, короче, оце погане реле. Так, перейду я до <clears throat> схеми самої. Отак я зарисував схему, зараз я буду показувати і розказувати, куди що як. Первоначально ось штекера даного выключателя. Оце як воно так знаходиться, отак воно і є. Маркировка, ну тут ось написано, цифри є. Ну, отак як воно є, ото, ось так. Так воно і присутствує. Оце у нас п'ятерка, внизу шестерка, одиничка, двойка, поїхала, тройка, четверка, семерка, восьмерка. Так, це отакий выключатель. Всередині тут ще вот эту штучку відкручуємо. Там є лампочка. Воно у нього положення, два положення, якби включене, виключено. Так, по реле. По реле. Использую таке реле. Соответственно, на даний момент на цьому реле использую тільки 8 контактів. Оці. Ці три контакти не используются, дополнительні контакти для усиления мощности, ну як для усиления мощности, для подключения, скажем так, прицепы. Сюда можно ще підключити, тут би ось контакти. Левый поворот, правый поворот для прицепа, щоб розгрузити трошки само реле, блок контакти розгрузити. Ну, на мені воно поки не треба, я його не использую. По маркировочці ось цього блок контакта, отак воно як нарисовано, ось так воно є. Ось буква Пешка, оце. Потім плюс, потім ЛБ, ПБ. Внизу ПТ, ЛТ, КТ, мінус. Ох, і буковки. Ну, <laughs> що є, то є. Так, зараз я непосредственно хочу розказати, показати, куди що як підключаю. Значить так, до вот этого переключателя. Значить так, до одинички, до двойки, це ось о, одиничка у нас, двойка. Підключаються плюси. До одинички підключаємо непосредственно до акумулятора через предохранитель, соответственно. До двоєчки підключаємо від замка зажигання. Ну, це якщо є замок зажигання. Якщо немає, то так як у мене, допустим, як такого замка зажигання немає, я їх, це два плюса обов'язательні. Я їх соединяю вместе, просто плюс, ну, соответственно, через предохранитель. Дальше, сейчас по ходу йтиму, вот такого, щоб видніше було. Так, следующий контакт. Ну, ось троечка, ось тройка. Соответственно, тройка соединяется з восьмеркою. І тройка йде до букви П на реле. Отсюда ж іде провод на сам переключатель, той, що на рулю, якби центральний, вводний. Буква Н написано, или я там ще плюсик нарисував. Так, оце. Це цвіта, це ті, що я собі писав, це вони не соответствують. Це моя проводка чисто. Так, троєчка, четверка. Четверка в нас йде до ПБ, йде до правого переключателя поворотів, то, що на рулю, до правого, то, що вправо включає. Вправо включає. Так. Дальше. Пятерка. Пятерка, соответственно, йде. Це я так нарисував, щоб, ну, тут не перемикається. До ЛБ, до реле. І, соответственно, це левый переключатель на рульовий. Левый. Дальше шестерка. Шестерка в нас йде на реле, там, де написано плюсик. Семерка. Семерка не задействована в данном реле. Ну, восьмерка первоначально казав, що настройку соединю. Да, отут ще надо маса. На цій релюшці надо, щоб оця часть була замассирована. Щоб работала. Тут всередині є невеличка маленька лампочка. Оця часть должна бути замассирована. Ось оця. Це я отак зарисував. Ось мінус. Так, з реле, самого реле, те, що виходить з реле, уже нижній ряд. Оцей ось.
ПТ. Це в нас виходить плюс на праві повороти. Ну, соответственно, там передній, задній, боковий, тут энное количество їх можна ставити. ЛТ, це в нас теж плюс виходить на ліві повороти. КТ, це теж плюс виходить на контрольну лампу. Соответственно, контрольна лампа соединена з мінусом. Ну і на релюшки маса, соответственно, маса. Так, ну ця часть в мене на даний момент не использується. Це для прицепів, щоб розгрузити само реле. Ну, його не треба зараз використовувати. Так, ось таке я зарисував підключення саме. Оце выключатель, оце реле. Одиничка підключається до плюса. Двоєчка теж до плюса. Ну, соответственно, так як отут можна роздільно, а можна, як я в моєму исполнении, це в два місця їх соединив і все. Так, тройка соединяється ВК, выключатель вот этот. Троєчка з восьмеркою і до букви П. І вона ж виходить на N. Ось на N, на нейтраль входа під рулем переключатель. Дальше. Четверка. Йде на реле ПБ. Вона ж йде на. Виходить у нас ПБ, це у нас. Де у нас ПБ? Це у нас виходить правий поворот. Так, п'ятерка ЛБ. Ось. Це у нас лівий поворот. Шестерка з реле виходить на плюс, семерка не задействована, восьмерка, понятно, що ось ті ж самі параметри, ось. Восьмерка задействована з тройкою і з буквою Пешкою. Ну, тут, в принципі, якби все понятно. Так, зараз я так попробую остановитися, може, кому треба скріншот зробити. То, що я по схемах дивився, звісно, якось то сложно все розказую. Не знаю, може, я сложно що то розказую. Ну, для мене, в принципі, це, ну, якби дуже просто. Ну, для кого-то це може тяжело. Так. Це я це все якби зарисував, зробив отаку схемку всю. Це в мене все такі провода. Зараз я підсоединю їх. Ну, в принципі, тут вже все смотано, тут вже, звісно, не по проводах вже не дуже понятно, як воно що. Саме головне ця схема. Так, зараз піду покажу на рулю переключатель.
Так, ну, у мене стоїть обыкновенный юмезовський переключатель. Нейтральне положення. Це вліво, вперед, ну, якби вправо. Ось штекерок, який з нього виходить. Так, що я казав? Значить, ось буква П, це у нас якби общий. Іде це, якщо сюди плюс подати, то в зависимости вліво или вправо буде переходити напряження или на цей штекер, или на цей. Ну, я собі помітив, це в мене якби вправо поворот, ця сторона вліво поворот. Це вход общий, якби нейтраль. Це такого плану. Так, зараз я соберу ту схему і далі продовжу. Собрав я, підсоединив провода. Це в мене йде штекер на троєчку, на переключатель на рулю. Це я написав якби плюс. Ну, це ж він ось, буква Н. Правий поворот, лівий поворот. Так, це все підсоединив. Тут є така фішка, що ось направляйки стоять. Ось штекерок. Тут є з однієї сторони якби конус збитий. Ну, не конус, фаска така збита. Це виходить, що цією збитою фаскою до от этих білих частинок. Так, це підсоединено. Виведена лампочка, контролька. Отака, ну, не дуже вона хорошого качества. Сам корпус. Раніше воно йшло все медне, зараз воно чи медно-латунне, а зараз все в лучшем случае оцинковка. Так, це в мене провод іде плюс одинарний, оце, що я два вместе соединив ось через предохранитель. Ось плюс. І тут на реле, понятно, що отак воно все виглядає. Ну, да, треба все дивитися по схемі. Це, допустим, лівий поворот, це правий поворот, ну і, соответственно, маса. Все я підсоединяю сейчас. Сейчас покажу, як воно все это дело работает. Значит так, установив я это все дело. Ну, пока есть реле внизу, воно. Сейчас заизолирую провода, найду де його підкрутить, прив'язати, то що вже проводка, конечно, нарисувалась в мене внизу. Дай Боже. Так, получается як? Переключатель. Сейчас поворот включив. Ну, соответственно, левый. Лампочка тільки моргає. Сюди правий. Ну, це так. Правий. Так, виключаю.
Аварийка. Аварийка работает с обоих сторон. Ну, соответственно, и сзади ж то же самое. Так, ну, вроде все нормалюк. Так, по панелі я вже колись розказував, но зараз пройдуся бегло, розкажу. Так, в принципі, тут, в принципі, вже якби і нема що де ще ставити, ну, ще є міста, ще установлю. Так, оце я поставив такий світ салона. Ось, це включив, точніше, це виключив, це включив. Стоїть така ледовська лампочка 12 вольтова, ленточна. Ну, світить хорошо. Так, це в мене подсветка в салоні. Це прокачка масла, нейтральна скорость, зажигание, тумблер зажигания, соответственно, все. Нейтральна скорость, якщо включена, точніше, якщо включена нейтральна скорость, то зелена лампочка горить. Зараз ось включу скорость любу, виключається. Так, нейтральна скорость. Дальше. Замок зажигания, соответственно, с прокачкой масла. Ось, це прокачка масла. Следующее положение — стартер. Так, установлений подкуриватель, <coughs> гнездо подкуривателя. Він працює, коли зажигання включене. Так, я зараз виключив. Це дворники. Перше положення — дворник. Отак. Вторе положення — це буде омивайка. Омиватель, ось провод, ну, десь тут установлю омивайку или там внизу. Следующее, так. Це в мене світ. Ледовські фари ті маленькі, китайські. Так, следующее топливо. Це лампа поворотів. Ось, так. Це сигнал, ну, включать не буду. Ну, работает хороший. Аварийка. Так, работает. Потом іде первое положение при включенном зажигании подсветка. Второе положение — свет. Свет якби ближній, дальній. Так, ну понятно, що всі прибори подсветки работают. Так, це в мене ближній, дальній свет. Лампочка указання дальнього света, можна було і не надо. Давление двухстрелочне до центрифуги, після центрифуги. Це стоп.
Так. Температура, зарядка. Цей прикурюватель, той, що з паршивою такою головкою, я еле установив, конечно, ну не викидати же. Він працює независимо від зажигання, включено чи виключено. Так, тахометр. Ну і задній світ. Задній світ теж працює тоді, коли включено зажигання. Ну, на даний момент нема зараз ззаді світу, так що оце як-то так воно в мене. Да, тут ще оце вивод провода на такий же самий тумблер. Куплю, установлю, ну, на опять-таки куплять його. Жовтий фонарь мигаючий на трактор. Так. Тут буде в мене, установлю, ну, думаю, що встановлю, ну постараюсь. Це буде лампи накала, на свічі накала на головках. Так, ну тут десь ще, <laughs> десь не знаю, де тут ще установлю на кнопку включення. Точніше, вона від ключа буде, ну дополнительно ще буде от кнопка. Так, ну це так, якби панель у мене електрична. Тут ще навіть свободне місто є. Ну тут, мабуть, буде вже, соответственно, печка буде стоять, включення печки. Так, ну це так. Так що я сейчас буду все пакувати, все собирать до кучи. Вроде все нормально, вся панель, все работает отлично. Установив я отакі солнцеотражайки з автомобіля. Все таке саме теж тут. Ось. Тут же за этим установлений моторедуктор на дворнички. Отак він акуратненько стоїть тут. Даже і не видно його, практически там вообще не видно. Так, все, ці на місто ставлю. Оце світ, зараз виключу. Оце воно все так. Ну, пожалуй, на цьому все. Спасибо всем за внимание. Бережіть себе, бережіть близьких. Мирного неба над головою. Все буде Україна. Всього самого найкращого. До побачення.